Ліга чемпіонів. Другий тур. Перший ігровий день. Атлетіко приймали Айнтрахт Франкфурт. Гості пропустили перший м'яч вже на четвертій хвилині матчу та ще два у першому таймі. У другому один відіграли, але ще два пропустили. У підсумку Атлетіко перемагає 5-1. Челсі обіграли Бенфіку 1-0. Інтер, Славія Прага 3-0. Два голи забив Лаутаро Мартінес та ще один Думфріс. Буде-Ґлімт з Норвегії приймали Тоттенгем. Розкатали нічию 2-2. Галатасарай грали з Ліверпулем. Осімхен забив з пенальті на 16-й хвилині матчу та змогли втримати рахунок. 1-0 перемога за Галатасараєм. Марсель без проблем розібралися з Аяксом. 4-0. Два голи забив Пайшао, третій забиває Грінвуд та ще один Обамеянг. Пафос пропустив 5 м'ячів від Баварії. Два м'ячі на рахунку Кейна. Ще забивали Герейру, Джексон та Олісе. У підсумку 1-5 перемагає Баварія. Ігровий день закінчився. Сьогодні чекаємо на 9 матчів другого дня Ліги чемпіонів.